Чорна рада – це дуже складний роман. Проте любовна лінія – це те, заради чого ми готові його трошечки потерпіти. І така та Леся вже гарна, і такий той Петро коло неї крутиться, і все у них так чудовісінько, але час від часу трошечки пересмикується око від певних висловлювань, які там звучать. Адже їх можна почути не тільки в тексті, якому сто п'ятдесят років, але і в нашому сучасному житті.
Сонечко, жіноча річ коло прип'ячка.
Тобто їжу готувати, а не відкривати свій рот і висловлювати власну думку.
Дівка, кажуть, як верба. Де посади, там і прийметься.
Неважливо, що хоче та дівка. Її діло – слухатися батька або чоловіка.
О, о.
Так, це справді було в нашій культурі, але це не означає, що ми мусимо тягнути з собою цю стару верету у нову хату. Адже жінка не верба, не квіточка і навіть не сонечко. Так уже склалося, що жінка – це людина. Те саме стосується й чоловіків.
Я був би баба, а не козак, коли б заплакав від свого лиха.
Угу. Але і баба, і дідо, жінка, чоловік, дитина, козак можуть плакати. Особливо, коли в їхньому житті сталося лихо. Плакати – це нормально, це природньо. Неприродньо вдавати з себе когось іншого, ким ти не є. Пишіть у коментарях, чи можна чоловікам плакати, та йдіть в YouTube дивитися наш випуск про Чорну раду, аби дізнатися, що ще такого цікавого і актуального вона у собі приховує.